А я тут котиків та білочок ганяю, замість того, щоб нагадати вам про те, що завтра, у середу, 26 березня, у нас, як завжди, зустріч о 19:30 у форматі НШЛ 2025. Всі власники абонементів НШЛ або найкращого у світі шахового абонемента запрошуються і, звичайно, потрібно підтвердити, будете ви чи ні. А якщо хочете долучитися до наших подій, як це зробити, можна прочитати у описі до відео на каналі Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття. Долучайтеся до турнірів, де грають лише чесні та порядні люди. Немає в нас жодного читера або представників оркоблоку, оркофілії. Долучайтеся, друзі, порядним людям потрібно триматися разом.